Вас вітає компанія PanoramGlass, розсувні системи безрамного скління.
Безрамного остекления.
На вулиці осінь, а значить, прийшла пора різких змін температури, вітру та атмосферних опадів. За моєю спиною знаходиться об'єкт, який ми склили ще влітку, і сьогодні розповім вам про нього більш детально. Для скління трьох проємів тераси приватного будинку ми застосували розсувні системи Sliding Max Slim з мінімальною висотою порогу від 15 мм. Даний поріг абсолютно не заважає проходу через проєм і в той же час є надійним бар'єром від потрапляння дощу чи снігу всередину заскленого приміщення. На цій терасі передбачено два входи. Перший відкривається тоді, коли ми зрушуємо стулку від стіни, і в теплу пору року можемо повністю відкрити проєм ось так. Або також можна всю конструкцію зрушити в іншу сторону. Також в конструкцію передбачені активні засувки та врізний замок. Ще дуже зручно, що є такі ручки, які дозволяють нам досить легко відкривати та закривати нашу розсувну конструкцію. Другий ж працює за принципом центрального входу. Через третій проєм у нас не передбачено переміщення, так як тераса не має продовження у вигляді сходів, але система функціонує для провітрювання та створення ефекту максимального огляду. Що ж у нас вийшло? В теплу пору року ми маємо максимально відкриту терасу, що зливається з природою. А коли приходить похолодання, ось, наприклад, сьогодні у нас температура плюс 25 градусів, а ввечері вона вже опуститься до плюс 15, то терасу можна закрити і провести в ній вечір, не хвилюючись за холодний вітер чи дощ.
В приміщенні, заскланому системою Sliding Max Slim, можна встановити альтернативне джерело обігріву, наприклад, інверторний кондиціонер, працюючий на охолодження та обігрів. Це дозволить експлуатувати терасу навіть при сильному похолоданні або в спеку. Висота цих проємів складає 2,5 метри. Систему Sliding Max Slim можна встановлювати в проєми до 3 метрів. При цьому ширина стулок може доходити до 1,5 метрів. Важливо відмітити те, що стулки переміщаються дуже плавно завдяки посиленим роликовим кареткам та функції самоочищення полозів. На цьому об'єкті проєми розділені вертикальними стовпами з профільної труби 100 на 100, декорованої композитом. Нагадаю, що в даній системі можливий варіант примикання стулок двох проємів без опорних стійок між ними. Заповненням в даному варіанті служить склопакет на основі безпечного загартованого скла. Воно прозоре, але також може бути тонованим під бронзу або графіт. Колір самої системи вже у базовому варіанті антрацит грей. Виглядає дуже солідно і в той же час елегантно. Що ж, на цьому наш сьогоднішній огляд закінчується.
Что ж, на этом наш сегодняшний обзор закончен.
Дякую, що дивилися це відео.
Спасибо, что смотрели это видео.
Ви також можете поставити нам палець вгору, якщо вам сподобалося.
Вы можете поставить нам палец вверх, если вам понравилось.
Задавайте ваші питання у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі нових роликів.
Задавайте вопросы в комментариях, подписывайтесь на канал, чтобы быть в новых роликах. А мы постараемся вас радовать новыми обзорами и ответами на ваши вопросы.
А ми постараємося вас радувати новими оглядами та відповідями на ваші питання.
Всем спасибо большое за внимание.
Всім дякую за увагу, всього найкращого.
Всего хорошего.